Всім привіт! Дякую, що завітали на моє відео. Показую вам, як ми з Святославчиком добираємося до логопеда. Залишила його займатися і вирішила вибігти трошки до Андрія. Він раніше звільнився з роботи і приїхав, став на стоянку. І, до речі, це, мабуть, перший раз, коли я вийшла з коридору під час заняття Святослава. Зазвичай я нікуди не відлучаюся і постійно сижу в коридорі, чекаю, поки закінчить займатися Святослав. А я ще збігала, взяла собі капучино, тільки подивіться на це небо, воно якесь було нереальне. І це перше пиття в мене сьогодні, яке піднімає інсулін, маленький капучино. Ми вже їдемо додому, показую вам трішки кам'янецьких вулиць, це наш кінотеатр. Мені здається, вже сто п'ятсот років не було в кіно, можливо, щось зараз толкове показують, і ви були. Напишіть, поділіться враженнями. А ще хотіла би спитати вас, де ви проживаєте, в квартирі чи в приватному будинку? Бо мені здається, я разів п'ять за життя ночувала в квартирі, а якось ми їздили в Чернівці з молоддю, і там потрібно нам було переночувати, і там залишились на ніч. А зараз вам покажу будинок, в якому колись я мріяла, щоб ми з Андрієм мали квартиру. Ось цей будинок, де панорамні вікна. Це така була колись мрія. Зараз не знаю, чи хотіла би жити в квартирі. Все-таки будинок – це будинок. А ще років три тому в мене був такий підробіток, я доглядала, на ніч приходила, ночувала з жіночкою, в неї була онкологія, остання стадія, і діти були за кордоном і попросили доглядати. То, тоді ще ночувала в квартирі, а мені чомусь було не дуже комфортно, але, можливо, через обставини, в які я там була, тому так здалося. Це я розплутую волосся, стало максимально вже плутатись, потрібно підрізати і багато кінців посічених, треба буде зайнятися волоссям. Приїхали додому, перша така їжа. Зробила салат з фіолетової капусти, перчик додала, цибулю, часничок і заправила майонезом. І ще додала кріп. Ось такий салат. І ще були в мене наперед приготовлені, перед тим, як їхати до логопеда, ще насмажила почеревина, чи як це називається, таке сало з шматочками м'яса. Ну, тут було багато таких м'ясних шматків, тобто не саме сало. І було досить смачно. Я з Андрія сміялася, що ми просто ми приїхали від логопеда, у нас якраз був час ще поїсти і потім їхати на зібрання, на розбір слова. І я кажу, це якраз те, що треба поїсти, щоб <laughs> часниковий салат, але нічого, зуби почистили і поїхали. Взяла ще добавку салату, Дуже смачний був, і не пам'ятаю, коли останній раз купувала капусту фіолетову. І ще перед виходом з'їла жменьку горішків кешю, поки помила посуд зразу після того, як ми поїли, і ще з'їла яблуко. І після зібрання, вже вечором, десь приблизно о дев'ятій годині, з'їла ще одне яблуко.
А це
З Святославом, з Андрієм, а Сашко ще після школи залишився в бабусі Тамари, він дуже любить залишатися там. І вже після зібрання ми його поїдемо, заберемо.
Мені здається, останнім часом я їм просто непристойну кількість яблук за день. І я згадала прямо свій, свою вагітність першу за Сашком. І така аж ностальгія настала. Ми тоді ще жили в моїх батьків, і пам'ятаю, Андрій приносить торбу, я там пару яблучок лишила на кухні, потім забирала в нашу кімнату, ставила під ліжко, і три кілограма яблук я могла сама з'їсти за два дня, ну три дня. Тобто приблизно кілограм яблук я з'їдала кожен день, і вони мені не набридали, я їла будь-які, і голден, і червоні, і такі маленькі, забула, як називаються сорт. І вони мені не набридали. І я пам'ятаю, що вже коли був третій триместр, мені хотілося їх так само багато їсти, але вже просто через те, що живіт великий і з'їсиш тільки більше і починає зашкуляти печія, я зменшила кількість тих яблук, але мені здається, що до вагітності і після я стільки яблук багато на постійній основі ніколи не їла. Але ось це в мене кожен день я їм яблука, мінімум два штука, три, чотири навіть буває. І <laughs> це дуже багато. І ще згадала таку історію з вагітності. Можливо, у вас є якісь цікаві історії, бо я вважала, що це міфи про те, що коли вагітна жінка, їй може чогось дуже сильно захотітися, і хочеться, прям не можеться, і чуть ли не плакати. Коли я була вагітна з Сашком, ну то, що я яблука їла, і пам'ятаю, раз прийшов мій двоюрідний брат Давід до нас в гості тоді і приніс тарілку шуби. Це була зима, в мене вже майже останній місяць був, десь січень, здається. І ну, нас багато тоді жили в мами, ще жила сестра з чоловіком, бабуся з нами жила, і молодший брат, і тато, і мама. Всі в одній хаті. І ну що тої тарілки, щоб всі попробували, і все. І мені так захотілося тієї шуби, що я пішла з Давідом до тіті Валі додому і попросила ще одну. І каже, тітя Валя, я вас можу купити. Вона каже, Оксана, успокойся, що ти таке говориш, ти ж вагітна, нормально, що тобі чогось хочеться.
Е, тобто був такий один момент за цілу вагітність, коли я навіть не посоромилася, пішла, попросила ще тарілку шуби. І мені здається, я її сама так і вклала. А за вагітність першу я, до речі, набрала лише десять кілограмів. Ну, я не була худенька, я завагітніла з вагою шістдесят шість кілограмів, а народжувати пішла на сорок другій неділі сімдесят шість. Можливо, якби я народила на тридцять восьмій чи тридцять дев'ятій, то вага була би менше. Але якось так. Щось мене потягнуло в ностальгію за вагітність. Пишіть, будь ласка, якщо у вас є діти, чи у вас були якісь такі ем, забаганки на рахунок їжі під час вагітності? Буде цікаво почитати. Мені здається, в кожної вагітни, вагітної такий був якийсь момент, коли чогось дуже сильно хотілося. О, дякую за увагу, дякую, що були зі мною. Бажаю вам гарного дня, вечора, ранку, не знаю, коли ви дивитеся. Якщо ви худнете також, бажаю вам дисципліни і всього найкращого. І перемоги вже нам. Все, до нових відео. Пока-пока.